Можна ще по колір поговорити таким чином, як, наприклад, часто стрічку кладуть під прозору плівку.
Так.
Розкажи, як, що, що буває, якщо покласти чорну стрічку під прозору плівку, і як веде себе білу.
Друзі, якщо ви берете чорну стрічку, кладете під прозору плівку, що відбувається? Капає водичка, сонечко пригріває, водичка випаровується і конденсується на стінках цієї плівки. Далі що відбувається? Під определенним кутом, якщо вам так пощастило, чесно, це не всім так щастить, сонечко, як лінза, просто направляє луч сонечка через капельку водички конденсату на капельну ленту. І у мене є декілька випадків людей, які кажуть, все класно, купив капельну ленту, там два-три тижні поливав, потім прихожу, включаю, у мене там п'ятсот фонтанів на, на десяти сотках. Присилає мені фотографію, а там, знаєте, як сонечко йде, так отак пропалена дирка. І їх таких дирок на метрі штук двадцять. Тобто біла лента повністю захищає від цього, вона є, а у неї найменша альбедо, найменше поглинання тепла, вона максимально відзеркалює його, і вона не нагрівається від цього.
Це перевага, перевага, я вважаю.
Так.